До війни ви мешкали на Нижчій Подільській. Винаймали там помешкання в Паленюків.
Так.
Ви згадували, що був такий період, коли ви покинули то помешкання. В зв'язку з чим? З окупацією, що там було гетто?
Так, ну як німці як прийшли, то він зробив там гетто і всіх людей з Нижньої Подільської виселили, дали їм хати.
Іншими словами, примусово було оголошення, що треба покинути приміщення.
О, примусово. Просто машина під'їжджала, все грузили в машину, відвозили там, де
А куди було, а куди було подітися?
німці, вони ж мали ті студебекери, машини великі.
Ні, ні, я розумію, я маю на увазі, ти живеш на вулиці, і тобі один день кажуть, забирайся. Куди?
А вони давали помешкання.
А де воно могло взятися? Ну...
Вони, чому ні? То ж будете, скільки повиїжджали наших людей.
Ага, в тридцять дев'ятому.
Ну, а як же, то помешкання було. Нам дали помешкання, я вам казала те.
М-м- біля старого замку.
Напроти стації, то, що на, на розі, на розі є вікно, та камениця, там щось, якісь уряди зараз є.
А, біля вокзалу, так, так.
То ми на першому поверсі жили.
М-м- це вулиця, це вулиця Хмельницького? Чи де зараз той будинок?
Так, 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 на Хмельницьку. Та відразу тут то є такий, ніби там подвір'я є, чи що там, чи там вже те подвір'я забудували. Напевно, забудували.